Надихає мене моя дружина завжди. Дружина мені завжди допомагає. Вона допомагає мені у всьому. У нас гарний дуже тандем. Вона теж лікар, вона лор-лікар, і вона мені дуже розуміє.
Угу.
Як лікар лікаря вона зрозуміє, як важко дійсно працювати, як важко встигати, як важко працювати, що потрібно їхати вночі, якщо це потрібно, що так стається, що дійсно це потрібно робити.
Тобто з півслова все зрозуміло.
Знайти гармонію складно. Взагалі в будь-якій лікарській спеціальності, тому що ти комунікуєш з людьми, це достатньо важка робота, до тебе приходять люди з проблемою, з горем, можливо, навіть, очікують чуда, що тобі зараз зцілять, тобі зараз допоможуть, але не завжди так трапляється, бувають і різні випадки.
І очікують чуда.
Тому потрібно знайти для себе, ну, особисто, як для мене, знайти якесь хобі, яке відрядження від роботи, яке тебе не буде заставляти думати постійно про роботу. Для кого це може бути там плавання, достатньо класно допомагає багато кому. Для когось медитація, для когось рибалка. Мені, наприклад, допомагає це там їзда на мотоциклі.
А, навіть так. Та ти байкер?
Голова взагалі виключається, взагалі ти про роботу навіть не думаєш. Ти їдеш собі і все.
Тільки дорога і...
Да, це класно допомагає. Ну, там зимовий спорт якийсь, там сноуборд там, і так далі. Тобто воно достатньо класно переключає. Тобто людина повинна мати хобі своє. Це дуже важливо. Захоплення своє, щоб був якийсь стимул знов працювати. І, звісно ж, правильно дозувати свою роботу і вчасно відпочивати. Тому що вигорання на роботі можна дуже легко отримати.
А у лікарів, напевно, це взагалі дуже актуально.
Ще більше, ще більше, ще більше можна отримати вигорання. Да. Тому тут потрібно гарно дозувати свою роботу.